Знаєте, кожного дня ми з вами робимо якийсь вибір. Приймаємо якесь рішення. Інколи думаємо, воно гарне чи не гарне це рішення. Одні можемо, можемо сказати, що цей вибір, коли чи рішення, які ми приймаємо, одні правильні, інші неправильні. І ти думаєш, можна було б якби повернути час назад та прийняти це рішення знову. Але трапляється так, що, знаєте, колись приймаючи рішення, одному, якщо ми приймаємо неправильне рішення, один нас вибір в чомусь вчить, інший навпаки, треба, знаєте, як то кажуть, двічі чи тричі треба наступати на одні ті самі граблі, для того, щоб дошло. Комусь вистачить одного разу, комусь вистачить двох, комусь п'ять, десять. Але в будь-якому випадку щодня, коли ми з вами проживаємо на цій землі, нам постійно приходиться робити якесь рішення. Але я сьогодні хочу говорити про вибір святих людей, які, з яким, <clears throat> які ми читаємо з Святого Письма, і про ті пріоритети їхні, і правильність або неправильність їх рішень, для того, щоб ми трошки проаналізували і поговорили про це. І хочу сьогодні говорити про Авраама, і хочу говорити сьогодні про Лота. І перш ніж ми будемо, дійду я до Авраама і про Лота, хочу більше зупинитися спочатку на Авраамові і поговорити про нього, потім про Лота. Дивіться, книга Буття, дванадцятий розділ. Пам'ятаємо ми ці всі історії, пам'ятаємо, що Господь звертається до Авраама і говорить: вийди з своєї землі, відійди від свого батька і йди в ту землю, яку я заповідав тобі і в подальшому твоїм потомкам. Дивіться, з першого вірша читаю, дванадцятий розділ. Сказав Господь Авраамові: вийди зі своєї землі, від своєї родини, і з дому свого батька в землю, яку я тобі покажу. Я виведу від тебе, я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Тож будеш ти благословенням. І там далі говориться про те, що Бог говорить йому: я благословлю тих, хто тебе благословляє, я поступлю з тими чи вчиню з тими так, як чинять вони з тобою. Якщо там, наприклад, з тобою добре чинять, я буду їх благословляти. Якщо погано, я, відповідно, зроблю інші рішення. І тепер читаємо дев'ятий вірш цього ж розділу. Авраам вирішує ви, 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 послухати Бога і піти, відповідно, туди, куди Господь йому говорить, куди він його веде. Дев'ятий вірш. Знову Авраам вирушив і, мандруючи, подорожуючи далі на південь. У тому краю настав голод, тож пішов Авраам до Єгипту, щоби там перебувати, бо скрізь панував голод.
Коли ж наблизився він до Єгипту, то сказав своїй дружині Сарі: «Я знаю, що ти жінка вродлива. Побачать тебе, побачать тебе єгиптяни та й скажуть, вона його дружина, і вб'ють мене, а тебе залишать, залишать при житті. Тож прошу, говори, що ти моя сестра, щоб було добре мені через тебе і щоб я залишився живим через тебе». Відповідно, ми бачимо рішення, які приймає Авраам. Бог йому говорить спочатку: вийди, я тебе благословлю. Авраам вирішує взяти сторону Бога і йти, відповідно, туди, куди говорить Господь. Але проходячи землю, виходячи зі своєї землі від свого батька, він виходить з людьми своїми, які були в його підпорядкуванні, да, зі своїми багатствами, зі своєю дружиною Сарою, і також він бере Лота. Виходячи, вони вирушають до Єгипту, але розуміючи ту всю ситуацію, приходячи до Єгипту, він розуміє, що може для нього настати небезпека. І, казалось би, приходить перший іспит для Авраама. Як вчинити? Бачимо, як вчинить Авраам. Він говорить своїй дружині Сарі, що, будь ласка, скажи, що ти моя сестра, а не дружина. Тепер в мене питання, що робить Авраам? З одного боку, Бог говорить, що він буде про нього піклуватися. І доходячи до Єгипту, Авраам починає боятися. Це я так думаю. Тому що навіщо б Авраам тоді говорив своїй дружині Сарі, що скажи, що ти моя сестра. І питання, де тут дівається та віра в Бога, де дівається та довіра Богові, про яку говорить Авраам, чи про яку говорить Біблія щодо Авраама і щодо відносин з Богом. Авраам вирішує приймати рішення самостійно. Він придумує, можна так сказати, таку схему щодо своєї дружини, щодо для того, щоб залишитися живим. І Авраам, по суті, обміняв те благополуччя, яке йому пообіцяв Бог, за рахунок своєї дружини, за рахунок Сари. Знаєте, я так думаю, що підходячи до Єгипту, в Авраама, можливо, включився якось так інстинкт самозбереження, коли відчувається якась небезпека і тому подібне, і він постійно, тобто людина вже починає самостійно шукати вихід з якогось рішення. Здавалося б, тут Бог, який сказав, я тобі пообіцяв, тут буде твоє благополуччя. Але Бог мовчить. Він собі пішов і йде. Приходячи до Єгипту, він самостійно приймає рішення шляхом обману щодо своєї дружини і тому подібне. Так само буває в нашому житті. Коли ми себе заганяємо в якийсь глухий кут, Ми починаємо придумувати якісь собі, вибачте, на свої історії або приключення, да? Пригоди. Починаємо самостійно викручуватися. Але дякуючи тому, що, знаєте, Бог, Він є Бог милостивий наш. Бог є праведний. Бог виводить Авраама з цієї ситуації. Да, він наводить проказу на дом фараона. Ми це можемо далі тут читати, на дом фараона. І, відповідно, фараон звертається до Авраама і говорить, нащо ти мене обманув, що це є твоя дружина. Бог знову повертає свої обіцянки до Авраама. Можна було б сказати, ти сам винний, я тобі обіцяв, але ти не зробив так, як я тобі говорив. Ти сам винний в тому, що трапилося. Якби я, я думаю собі та, з цієї історії, якби, наприклад, Авраам довірився Богу, прийшли б вони в Єгипет, я б не знаю, якби ця історія далі закінчилася. Що було б з Авраамом і тому подібне. Але я думаю, що якби Авраам повністю довірився Богові і тим обітницям, які йому сказав Господь, можливо, був б якийсь інший сценарій. Але тут Бог проявляє своє милосердя до Авраама. Він наводить проказу на фараона, і фараон їх відпускає. І вони йдуть далі. Дивіться, що відбувається далі. Це перший вибір, який зробив Авраам. З одного боку, він довірився Богові, але прийшов час, скрутну хвилину для нього, він не склав свій перший іспит. Він довірився своїм якимось життєвим обставинам, шляхом обману і тому подібне. Але Бог його виводить з цього. Далі дивіться. Я думаю, що друга наша історія пов'язана з тим, що книга «Буття», я трошки її зачитаю, всі ми розуміємо, всі ми знаємо, що відбувається далі, але я хочу трошки зачитати і акцентувати на деяких речах увагу. тринадцятий розділ. Після тих подій, коли фараон відпустив сім'ю Авраама, Лота і дружину, всіх відпустив, тож пішов Авраам з Єгипту до Негева. Він сам, він сам, його дружина з усім, що було в нього. Разом з ним пішов і Лот. Авраам був дуже багатий на худобу, на срібло та золото. І давайте буду читати. З Негева Авраам помандрував аж до Бетеля, на те саме місце, де раніше стояв його намет, між Бетелем і Гаєм. І де тоді спорудив він жертовник. На цьому місці Авраам знову прикликав ім'я, проклик, прикликав ім'я Господа. Прибув сюди і Лот, що мандрував з Авраамом зі своїми вівцями, волами і наметами. Та земля їх не вміщала, оскільки їхнє майно було дуже велике. Тому не могли жити разом. І сталася сварка між пастухами худоби Авраама і пастухами Лота. А жили тоді на цій землі ханаанці та перізейці.
Тож Авраам сказав Лотові: хай не буде незгоди між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми пастухами, адже ми близькі родичі. Хіба ж не вся земля перед тобою? Відокремся від мене. Якщо ти підеш ліворуч, то я піду праворуч. Якщо ти вирушиш праворуч, то я дамся ліворуч, подамся ліворуч. Лот підвів свої очі, побачив усю Йорданську околицю. І я трошки зупинюся, дивіться, Авраам був дядько, Лот був племінник. Ну, якщо з такої точки, моральної точки зору, то можна було б сказати на місці Авраама: почекай, я виберу те, що я хочу, ту землю, яку я хочу, а те, що залишиться, я віддам тоді тобі і підеш тоді, куди, куди я тобі скажу. Ну, логічно було б? Логічно було б. Але дивіться, Авраам каже Лотові: подивись навкруги і обери ту землю, куди хочеш піти ти. Десятий вірш. Лот підвів свої очі, побачив усю Йорданську околицю. Перед тим, як знищив Бог Содом та Гомору, уся вона зрошувалася водою, як Господній сад або єгипетська земля, особливо та околиця, що знаходилась неподалік Цоара. Тож обрав собі Лот усю Йорданську околицю і помандрував Лот на схід. Таким чином вони розлучилися. Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот серед міст рівнини, розкинувшись, розкинувши намети біля Содома. І останній вірш. Люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом. Хочу акцентувати вашу увагу спочатку на виборі Лота, а потім на виборі Авраама. Одного разу вже Авраам зробив свій вибір. Коли Господь йому сказав: вийди від свого батька, піди в ту землю, куди я тобі скажу. Він пішов. Але перший іспит, ще раз нагадую, він, ну, як я говорю, не склав, не до кінця довірився Богові про те, що сказав йому Господь. Тепер дивіться, що відбувається далі. Можна було б сказати, що вибір в цій ситуації між Лотом і Авраамом робив, по суті, Лот, а не Авраам. Хоча, як я сказав, що вибір мав би, був би зробив Авраам по своєму старшинству. Але Авраам трошки мав інші цінності, про які я зараз буду говорити, ніж ті цінності, які мав Лот. Якщо проаналізувати ситуацію між Авраамом і Лотом, я думаю, що Авраам, він був ближчий до Бога, ніж Лот. І Лот вірив в Бога, і Авраам вірив в Бога. Так само буває в нашому житті, коли нам Господь дає вибір, ми робимо з вами його, будучи навіть віруючими. Наприклад, піти на служіння чи залишитися вдома в таку спеку. Піти провідати своїх близьких, там, рідних, рідних братів, сестер, яким потрібна допомога. Чи я виберу якісь справи, які в мене є домашні справи, їх важливіше зробити.
Чи я, наприклад, зроблю якісь інші речі, які будуть приємні для мене, ніж я пожертвую своїми речами, які в мене є. Це все наш вибір, який ми з вами робимо. Аналогічна ситуація була в Авраама і Лота. Коли між ними стояв вибір, що ми виберемо? Благополуччя, про яке говорив Господь. Чи, як я недаремно прочитав, що Авраам оселився в землі ханаанській, а Лот серед міст е- рівнини, розкинувши намети біля Содома. Ну, там далі ще інше місто було Гомора. І тринадцятий вірш говорить, що люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Богом. Дивіться. Авра... Ой, Лот, вибачаюсь, обрав комфорт. Тому що, не знаю, чим керувався Лот, можливо, його матеріальні цінності, вони були вищими, ніж ті цінності, які були в Авраама. На цьому є, можливо, декілька причин, де одна із причин, можливо, Лот був жадніший, ніж Авраам. Можливо, так. Можливо, для Лота були зовсім інші цінності, які були в Лота, наприклад. І такий, така ще третя причина, це мої роздуми, можливо, Авра... чи Лот не мав таких близьких зв'язків, які мав е... Авраам з Богом. І тому Лот керувався, можливо, якимись своїми емоціями і почуттями. І дивіться, що обирає Лот. Лот вибирає багатство, благополуччя. Тобто він обирає кращі землі для себе, для свого, своїх наметів, для свого стада і тому подібне, для свого багатства. Не дивлячись на те, що поряд є лихі міста. Дуже часто ми в нашому житті робимо також свій вибір. Знаючи, що є якась небезпека, ми можемо обрати комфорт. Ми не, вибачаюсь, не ущемляємо на російській мові, скажу, свої права, роблячи для себе комфорт, обираємо, що буде для нашої душі краще. Це саме зробив Лот. Він обрав, ну як бізнесмен, як менеджер, да, він обрав для свого бізнесу краще. Не дивлячись, що можуть бути лихі наслідки. Ми знаємо про ці наслідки, далі про це говориться. Почитайте, я вже не буду говорити про це. Я думаю, що в нашому випадку я закликаю нас до того, щоб ми з вами обирали менш комфортні умови, але були в кращих відносинах з Богом. Це буде краще для нас. Дивіться, Лот людиною залишався віруючою, та, що знає Бога. Але вплив цього світу для Лота і його сім'ї дали свій відбиток.
Ми пам'ятаємо, да, що трапилося з Лотом, з його сім'єю, що йому довелося залишати ці міста, він втратив все. В кінці ми знаємо, да, коли він виходив звідтіля. Він все втратив. Але він свій вибір зробив. Я думаю, що Лот, він не, не хотів задовольнити потреби Бога, перш за все, він хотів задовольнити свій інтерес. І дуже часто, знову ж таки, перекладаємо на нас. Я хочу сказати, що ми, я вам скажу, що в моєму житті були такі вибори. Коли потрібно щось зробити, або ти підеш на роботу і заробиш гарні гроші, або ти, наприклад, відречешся від цього, підеш там на служіння, або в цей час послужиш своїми якимись достатками. Я говорю про матеріальні речі зараз, тому що для Лота вони мали більш цінніші, були більш цінніші. Да? Ти своїми достатками в ущерб собі послужиш там своїм близьким, рідним, знайомим і тому подібне, які в цьому мають потребу. І дивіться, Авраам, він, по суті, як залишався, ходив по півдні пустелі. Для нього фактично нічого не змінилося. Переходячи до Авраама, буду трошки скорочувати, переходячи до Авраама, скажу, Авраам, він вже один раз обпікся, я думаю, за Єгипет говорю вам. Він розумів, що якщо він зараз знову зробить якийсь не той вибір, то він про це пошкодує. І ті обетування, ті обітниці, які Господь йому заповідав, я не знаю, як далі склалася ця історія. Але дивіться, я думаю, що Авраам тут проявив перш за все мудрість і дав право вибора зробити Лотові. Хоча б мог би це сам зробити, сказав, підожди, подвинься, спочатку я, а потім ти, бо я старший. І в мене є пріоритет. Дивіться, я думаю, це все пов'язано з тим, що у Авраама були зовсім інші цінності і в нього були зовсім інші відносини з Богом. Я думаю, що Авраам, він розумів, що благополуччя, воно не залежить від якихось, наприклад, матеріальних речей, які можуть нас оточувати. Хоча хочеться гарно жити, хочеться, щоб був достаток, хочеться, щоб був комфорт і тому подібне. Хочеться. Але, знаєте, коли ми робимо, обираємо свій вибір в сторону, наприклад, благополуччя, щоб був там якийсь достаток або комфортні умови для мене, я не тільки там про гроші чи якісь матеріальні речі говорю. Я говорю там про відпочинок або ще там про щось. Коли ми обираємо для себе, для своєї плоті щось краще, ніж те, що від нас просить Господь. Пам'ятаємо історію, коли Господь звертається знову-таки до Мойсея, говорить, ти підеш. А він говорить, Боже, та я ж нічого не вмію, пошли когось іншого, але не мене. Це також вибір був, який був зроблений Мойсеєм в сторону Бога. Позбутися всього, всього, що в нього було, і піти знову в ту середу, де він там фактично був, якщо так розглядати, якби Мойсей не втік, не втік із Єгипту, він би фактично був другою людиною він після фараона, він був спадкоємцем фараона.
Але Бог його життя розвертає зовсім по-іншому. І він робить свій вибір. Було страшно, було тяжко. Знову прийти фактично до свого батька і сказати, ну, прийомного батька, да, і сказати, віддай те, що не твоє, відпусти. Тим самим зіпсувати відносини з ним. Я думаю, для Мойсея було важко, як для людини. Тепер дивіться, щодо Авраама, знову ж таки. Авраам, роблячи акцент на тому, що благополуччя залежить не від якихось там речей, які нас оточують, а від того, що говорить Господь. Да, в ущерб, в збиток, да, чи убиток, як хочемо, так і називаємо це собі, він обирає сторону Бога. Бо Бог йому пообіцяв потомство, Бог йому пообіцяв благополуччя у вигляді чого? У вигляді того, що він безпосередньо буде мати відносини з Богом. Для Авраама це було головніше. Да, він втратив з економічної точки зору йорданські землі, там, де були пасовища, де було все класно. Авраам ходив по півдню пустелі, де не було води, де не було нічого, він шукав, Бог його водив. Він шукав волі Бога. І я буду закінчувати декілька висновків з приводу цієї всієї історії. Дивіться, перше, що я собі записав, що різна система цінностей змушує нас постійно робити вибір. І це не вина Бога, це вина наша. Якщо я візьму благополуччя, яке стосується якихось комфортних умов для мене, то відповідно такі будуть і результати. Да, буде класно, я не проти. Буде класно, але є можливість того, як Лот все в один, в один, в одну мить все втратив. Можливо, і не втратив би там, ну я на нас говорю, можливо, ми там і не втратили, жили і так далі. Але чи буде на це воля Божа? Чи виконаємо ми те, що від нас хоче Господь? Це вже питання. Або інша сторона, яку обрав Авраам. Це обітниця Бога. І для нього це було дуже важливо в його житті. Тобто різна система цінностей у нас є. Да, далі. Якщо ми хочемо ходити перед Богом та мати благословіння, ми повинні з вами обрати сторону Бога. Навіть якщо вона така не, не така приваблива, як інша сторона. Знаєте, знову ж таки, повертаючись до цієї історії, я думаю, що якщо порівняти життя Авраама і життя Лота, то Лот після свого вибору жив в кращих умовах, ніж Авраам.
Ну, я так думаю, якщо так включити математику, подумати про це все, подивитися і так далі. Якщо Авраам жив постійно в наметах, ходив з одного місця в інше місце, то Лот жив, як, вибачте на слові, як вареник в маслі. Але дивіться, що робиться. Да? То Авраам залишився вірним Богові і виконав ті обітниці, і Бог виконав перед ним ті обітниці, які в нього були перед Авраамом. А Лот залишився знову ж ні з чим. <clears throat> Третє, що я собі записав, якщо ти не обереш сторону Бога, можливо, ти придбаєш благо. Багато там якихось там благ собі, там комфорту і так далі. Але воно не вічне і воно не завжди дасть щастя. Можливо, на цій землі дасть щастя. Але якщо ми з вами хочемо сповідувати Царство Боже, якщо ми прагнемо війти в Царство Боже, то отам буде наша вічність. На землі це все класно, все це все добре. Але воно тимчасове. І наша система цінностей, знаєте, вона прекрасно видна через наш вибір. Що ми обираємо? Як я вже говорив, да, чи посидіти вдома, чи піти в спеку на служіння. Чи доробити якусь свою роботу, чи знову ж таки піти і виконувати якісь повеління, які хоче для нас Господь. Я вам скажу з особистого прикладу, я зараз це говорю, і декілька разів мені згадується приклад того, що я, наприклад, бувало вибирав роботу. Я розумію, я в цьому каюся, да, я не говорю, що... Я розумію, різні життєві обставини є, але я говорю про наші пріоритети. Є, є пріоритети, якщо ти, наприклад, знаєш, що можеш обійтися без цієї роботи і тобі на все вистачить грошей, там, наприклад, ну я говорю про матеріальні цінності. І ти обираєш там, наприклад, служіння, ти молодець. Але я розумію, що є обставини, і дуже часто люди помиляються в своєму виборі, думають, що коли настає якась там робота або якісь там, наприклад, блага, і, і ти думаєш, тебе Господь в цьому благословляє. Але я хочу сказати, що нам з вами потрібно інколи фільтрувати те, що з нами відбувається. Тому що, знаєте, сатана, він ніколи не спить і він постійно шукає дороги до нашого серця. Він постійно шукає якісь блага чи пріоритети, які, наприклад, нам можуть дати для того, щоб нас віддалити від Бога. Тобі подобається, наприклад, ну я не знаю, якась там річ, тобі подобається там, наприклад, машина, на тобі машину, і ти будеш про неї думати більше, ніж про Бога. Чи тобі подобається там, наприклад, якась інша річ, на тобі цю річ, це хорошо, добре, але ця річ тебе віддалить від Бога. Можливо, якась робота, можливо, знову ж таки, якась матеріальна цінність, чи, можливо, там якийсь, наприклад, інтерес до чогось.
Далі. Людина, вона, ще декілька тез, вона не завжди звикла довіряти Богові до кінця. І в цьому є наша з вами проблема. Так само, як Авраам в його ситуації з Єгиптом, коли він заходив туди, він сказав своїй Сарі, да? Скажи, що ти моя сестра. Він не до кінця довірився Богові. І останнє, краще обирати нам, як вам, е, краще обрати, як Авраам. Не досить зручні умови, але бути у правильних відносинах з Богом. Це буде для нас краще. Да, можливо, в цьому ми будемо потерпати від якихось негараздів, будемо виходити від нашої зони комфорту, але це в подальшому, я вірю, і так Слово Боже говорить про це, і приклад Авраама в цьому є приклад, що Бог дасть більше благословінь, ніж ті, які ми очікуємо. Коли ти повністю почнеш довіряти Богові, це важко. Коли ти заходиш в глухий кут і ти бачиш, що немає виходу. Коли ти заходиш і бачиш, що немає виходу, і ти вже сам, сам починаєш розуміти, що, що я накоїв, тоді ти звертаєшся до Бога, да? Більш ревнісніше, ніж коли ти просто просиш. Це вже закономірність людини, так і є. Але хочеться, щоб ми не доводили себе до таких критичних ситуацій, а постійно намагалися довіряти Богові. Це важко, я вам чесно кажу. Коли ти бачиш, не бачиш, не бачиш виходу з ситуації і тому подібне. Тому я вас закликаю для того, щоб ми постійно довіряли Богові. Щоб ми постійно робили правильний вибір. Щоб коли ми приймаючи якісь рішення, щоб ми були не Лоти, а були Авраами з вами. Да, Лот, знову ж я нагадую, був віруючою людиною. Да, він знав Бога, але його вибір віддалив його від Бога. Його вибір призвів до того, що Лот втратив все. Я не знаю, чи була, наприклад, інший вихід з цієї ситуації розділити свої стада, розділити своїх людей, пасовища і так далі. Можливо, б і був якийсь вихід. Можливо, сьогодні пасеш ти, завтра я, або давайте об'єднаємось. Ну, якось можна було, можливо, якось домовитись, я не знаю. Чи, чи мало було б взагалі землі всієї, яка була між ними? Можливо, б якесь інше місце було, можна було б вибрати, я не знаю. Але цей приклад нам слугує для того, щоб ми з вами бачили і постійно перевіряли наш вибір, в яку сторону ми дивимося, які цінності закладені в нашому серці. І це буде важливіше для нас, коли ми будемо обирати Боже. Да, воно не завжди буде призводити нас до якихось комфортних речей. Але в цьому є наша буде, чи в цьому має бути і повинна бути, і вона буде велика винагорода від Бога. Слава Богу. Давайте ми піднімемось, помолимось.